Привіт! З вами Оленка Переселенка, і сьогодні ми покажемо вам, що ми зробили за 3 місяці ремонту нашої хати у селі, і розкажемо, скільки грошей ми на це витратили. Для тих, хто не знає, нагадую, що у серпні 2023 року ми придбали хату у селі на Черкащині за 4,5 тисячі доларів. І тепер у вільний час на вихідних ми приводимо її до ладу. Я не буду зараз докладно зупинятись на тому, як ми знайшли цю хату, як ми оформлювали угоду. Про це є окреме відео і десь ось тут зараз буде посилання. На ділянці є хата, літня кухня із сарайчиком і курником, гараж, погріб, бурякова яма і криничка. У хаті не було ні води, ні каналізації заведеної, газ підведений, але не підключений. Електрика є, у хаті дві пічки, груба та з лежанкою. Цю хату ми взяли через те, що сама будівля, сам будинок збудований у 71-му році у дуже-дуже хорошому стані. І до того ж в самій хаті не було багато меблів, не було якихось накладів або купи смердючих лахів. Ми коли дивились об'явлення на оголошення на OLX, ми такого там надивились, що капець. А тут практично пуста хата, трошечки меблів і ті прикольні і класні. Попередні хазяї були добрими газдами. Хазяйка каже, що її хата того ж року будівництва, вона вже потрохи розвалюється, а ця стоїть, бо у хазяїв були гроші на момент будівництва і вони так капітально у все вкладались. Хата була чистенька і не захаращена, а ось подвір'я <laughs> і сама ділянка більше нагадували джунглі. Все було повністю заросше диким виноградом, і дерева, які там були цим диким виноградом, було проще, все було вологе, пройти до якоїсь будівлі, окрім хати, було практично неможливо. І як ми потім ще з'ясували, під ось цим виноградом там були наклади багаторічні гілок, які зрізали з дерев. Тому ми після того, як дали задаток за хату і прийняли рішення брати саме її, одразу купили мотокосу, взяли бензопилу, набрали рукавичок і поїхали все це розгрібати. Ми вибирали виноград, ми вирізали клинки і бур'яни, ми перетягували старі гілки на кучки, сортували їх якось, щоб потім якось утилізувати. Це був довгий, достатньо такий монотонний, важкий, але у чомусь насправді І трошки медитативний процес. Ми ще коли думали, купляти чи не купляти хату, ми подумали, що розгрібання, саме розгрібання у нас більше на подвір'ї із зеленню. І це набагато приємніше, ніж розгрібати знову ж старі смердючі лахи. І це був один із аргументів, чому купити саме цю хату. І ще процес розгрібання ось цих кущів, він був достатньо приємний, тому що одразу видно результат, достатньо плюс-мінус швидко.
Це порівняно з ранком. Отаке ми зробили. Тут гребтися, гребтися, але вже щось видно, буде підсихати. Вау, вау, вау!
Це було еротично?
Да. Тряси дупою. Нам потрібні перегляди.
І ось так ми все це косили, зрізали, видьоргували, поки оформлювали документи для угоди. Після того, як ми вже оформили угоду і Оленка стала пані власницею, ми вже могли вкладати у цю ділянку і у цю хату не тільки свої зусилля, а вже і гроші. І що ми зробили найперше? Найперше ми позвали людей і зрізали ось ці два здоровецькі горіха, які були біля хати. Вони загрожували не тільки хаті, а ще і лініям електропередач. Горіхи ці здоровецькі, і нам їх зрізали спеціальні люди, і коштувало нам це 11 тисяч гривень. І це зрізали за 2 дні. Хворі фруктові дерева і якісь там дерева, які ми вважали непотрібними, ми зрізали самостійно. Після цього ми почистили і заглибили криницю, додавши 2 ремонтних кільця. Тобто ми додали 2 метри глибини. Ці роботи нам коштували 11 тисяч 300 гривень, 2,5 тисячі гривень за чистку і 8 тисяч 800 гривень за заглиблення. Раніше у нас криничка була, так би мовити, із загальним доступом. Ну, тобто вона переривала паркан, була криничка, і знову йшов паркан, і люди з вулиці могли набирати з цієї кринички води. Ну, це, напевно, раніше так було прийнято. У процесі заглиблення криниці нам переварили паркана, і тепер у нас криниця на ділянці огорожена, і нам так подобається набагато більше. Після зрізання дерев та розгрібання гілок, які у нас там ховались під виноградом, у нас на ділянці з'явились цілі фортифікації з цих гілок, і стареньких, і новеньких, і сухих, і несухих, які треба було якось утилізувати. Для цього ми взяли у іншого сільського блогера <laughs> з Черкащини Діми Пройдисвіта подрібнювач Арпал у оренду. Він нам обійшовся 1500.
За 2 дні. І ось ці 2 дні ми практично нон-стоп подрібнювали гілки. І паралельно розважали всіх мужиків на вулиці. Бо така тятька приїхала, так цікаво, так прикольно, її коли тільки привезли, там всі понабігли, помагали нам збирати, помагали завести, ой, у мене тракторець там на такі самі штуки, ой, там, ну, це було весело, це було прикольно.
Ну, трошечки-трошечки ми оцю не встигли доробити, але порівняно з тим, що було, це вже добре. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Красота. Краса, вибачте, вибачте.
Саме цей подрібнювач, який нам достався, він робить не сильно міленьку мульчу, ну і взагалі-то це мульчею не назвеш, це, ну, скоріше паливо. Ми це все потенційне паливо позбирали в курничок, позбирали по мішках і будемо ним опалювати хату. Після подрібнення гілок, коли ми розчистили <laughs> ділянку і стало де пройти, ми позвали тракторця, який нам покорчував пні, спланував територію, а також вирив яму під каналізаційну яму. Ну, вибачте за тавтологію, але воно так і є. Він нам вирив яму під яму. <laughs> Це обійшлось нам у 5,5 тисяч гривень. Це 1000 гривень година роботи трактора, плюс 1500 доставка у село. Ну, да, у нас всі роботи, вони <laughs> можуть бути трішки дорожчі, чим, наприклад, в Умані, де ми зараз живемо, тому що треба ще до того села дістатися. Після планування і корчування на ділянці взагалі стало дуже-дуже гарно.
Це вже все розплановане. Бачите, розрівняли. Це нам кучка глини підсипати. Септика це, пані та панове, початок туалета в хаті. <laughs>
Ви знаєте, я, до речі, помітила, що у мене за ось ці місяці ремонту дуже трансформувалось розуміння, що таке гарно.
Розрівняли ділянку гарно, викорчували здоровецький пеньочок, який нам заважав, дуже гарно. Змонтували каналізаційну яму, боже, то це взагалі краса неземна. Ну, і як ви розумієте, про каналізаційну яму я сказала не просто так. Наступним етапом робіт на подвір'ї було саме монтаж каналізаційної ями. Це такий, знаєте, для мене був такий епохальний етап, це початок туалета в хаті. Ми замовили 3 кільця, люк і кришку за 13 тисяч гривень. І за 2,5 тисячі ми їх доставили у село та змонтували маніпулятором. Кільця мають розмір діаметр 1,5 метри, висоту метр. Ну і, власне, у нас такого розміру виходить яма, 3 кільця. У процесі монтажу, на жаль, репнуло середнє кільце, здається, середнє, ну, одне з трьох. Але там хороша арматура і вертикально, і по кругу, тому я сподіваюся, що все буде добре. Щоб змонтувати каналізаційну яму, щоб до нас на подвір'я заїхав маніпулятор, ми були вимушені зрізати верх виноградної арки. Це мене насправді дуже засмутило, тому що ця виноградна арка, вона мені прям дуже сподобалась, як вона була оплетена виноградом. Я думала, може я ще по ній плюща пущу, і буде взагалі дуже класно, така собі хобітанія, таке собі Середзем'я. Ну, таке. Коротше, нічого з цього не виходить поки що. Ми зрізали верх з цієї арки, відклали його, і потім згодом ми все ж таки хочемо приварити все це на місце, тому що арка ось ця з зеленню, вона все ж таки робить затінок і затишок. Ще з робіт на подвір'ї ми закопали бурякову яму, тому що вона, по-перше, була вже в аварійному стані, ми її так поштурхали, і вона стала, бідна вся, хитатися. А по-друге, вона дуже висока була і псувала нам весь ландшафт. Ну і взагалі вона нам не потрібна.
Де була бурякова яма, ми її таки засипали. Вона була перекрита, як то кажуть, гнилими досками і гнилими бляхами, і він в неї чуть не провалився, тому правильно зробили, що засипали.
А що ж ми зробили за весь цей час у хаті? Спочатку ми насправді були впевнені, що підлога тут нормальна, доски класні, вони живі, все з ними добре, зараз тільки так побілочку позмиваємо, стіни покрасимо і все буде окей. Ну, а вже ж туалет зробимо і воду. Але коли ми почали совати меблі, щоб розмивати побілку, ми помітили, що не так все просто, не так все райдужно, і насправді дошки то хороші, але не скрізь хороші, але лаги прогнивші. Тому ми в одні вихідні зібрали майже всю Юрину сім'ю, майже всіх родичів, взяли дітей і поїхали зривати підлогу.
Ти забирай там, отам, щоб зразу брати.
Зривали підлогу всім гуртом, лаги розсипались буквально в руках, ми їх навіть винести отак не могли, ми їх збирали на ряднину як сміття і виносили на кучку на подвір'я. До речі, сміття у нас вивозиться теж дуже автентично, це дядько Василь, сусід, на підводі із конякою вивозить нам сміття. Також у цей день, поки ми з дівчатами виносили і сортували, складали хороші, нехороші дошки на вулиці, хлопці ще розібрали піч із лежанкою і перестінок між майбутньою кухнею та Костіною кімнатою.
Бачиш, Костік?
А де він? Бачиш?
Угу. Ой, ой, зайчик, а ти куди зібрався? Ти до нас в гості чи що? Добрий день.
Дуже радісним і приємним моментом, плюс-мінус для мене по значимості, як монтаж каналізаційної ями, був момент, коли нам підключили світло. Ну, воно по факту було підключене, просто відрізане. Ну, я не знаю, як це правильно сформулювати, просто познімали проводи, бо там багато років ніхто не жив. Ми поїхали у районні електромережі, перезаключили договір і також подали заявку на перенос лічильника із літньої кухні на хату, щоб можна було спокійно купатись на подвір'ї, щоб не боятись ось цей от, я не знаю, як правильно сказати, ось ці дроти електричні, які йшли від літньої кухні до хати, якось їм ушкодити. До нас приїхали, перенесли лічильника, ну, поставили новенького, бо там був вже старий, і підключили світло. І хата відкрила очі. Згодом ми зірвали решту підлоги по всій хаті і замовили пісок, щоб робити піщану подушку. 23 тонни піску обійшлись нам у 12,5 тисяч гривень разом із доставкою. Взагалі ми який плануємо пиріжок підлоги? Це у нас буде піщана подушечка, потім буде гідроізоляція, потім буде утеплювач, потім буде частково тепла підлога, не у всіх кімнатах, скоріш за все, а потім ми всю цю справу залиємо бетоном. І у нас буде вже нормальна підлога на роки. Теплу підлогу ми хочемо водяну від твердопаливного котла. Газ ми підключати не хочемо, бо ціни на нього дурні, плюс ще ця доставка. І все це не покращиться. І до того ж підключення газу, кажуть, коштує якихось космічних грошей. Тому ми будемо опалювати твердопаливним котлом і згодом ще йому допомогу поставимо кондиціонери із обігрівом. Ну і плюс у нас ще одна груба є в хаті лишилась, ми її розбирати не збираємось. Вона хороша, вона класна, вона просто красива.
<laughs> І ми її, до речі, вже відремонтували. Там треба було, ну, не її, а комин. Юра із Іваном його підмурували, обмазали глиною, все зробили, там підчистили і вже можна опалювати хату і щось робити взимку. Наразі ми підсипали пісок у двох кімнатах і провели каналізаційні труби із майбутнього санвузла на майбутню кухню.
Що?
Іди туди, у віранду.
Зараз піду.
А, ти відео, поняв.
Лий, я знімаю. Контент робимо. Все, я побіг.
Іди.
Красива труба, жовта. Так. О, є, і ведешка вся потекла, і болотце все потекло.
Це ж хорошо промило якраз.
Все.
А зараз ми пробиваємось із туалета на вулицю і риємо траншею, щоб кинути вже труби на вулиці від каналізаційної ями в хату, в туалет. Також треба рити траншеї до криниці, кидати труби для води, для опалення і от все це. Ми хочемо до весни провести всі ці труби під воду, під опалення, поставити насос у криницю, утеплити підлогу, намотати теплу підлогу там, де треба, і щоб вже весною, коли буде погода більш теплою, тоді заливати бетоном. І дасть Бог, дасть Бог, влітку вже в'їхати сюди, в цю хату. Бо вже дуже-дуже хочеться жити в своїй хаті, а не на голові у Юриної мами. Але все ж таки ми поки у неї живемо, вона наглядає дитину, ми працюємо, а як я вже говорила, в вільний від роботи час їздимо і ремонтуємо нашу хату. Так, а тепер давайте подивимось, що у нас плюс-мінус виходить по грошах за ці 3 місяці. Я сумувала всі ці витрати, підбила, які вам озвучувала у відео, плюс там ціна на труби, і у мене вийшла сума 66 300 гривень. Це плюс-мінус десь, 1800 доларів. Але це без інструменту, інструмент я не рахувала, і без оплати Івану, нашому місцевому помічнику. Ми якось це не фіксували. Так що ось така у нас ситуація виходить на даний момент. І знаєте, це відео, воно, до речі, не тільки таке, знаєте, підсумкове, воно ще трошечки терапевтичне для мене, тому що мені іноді здається, що ми от робимо, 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 а переїхати все не можемо, да що ж це таке, що ж воно ніфіга не робиться, а насправді за 3 місяці ми все ж таки переробили достатньо багато роботи. І це відео я роблю і для себе у тому числі, щоб собі це показати. Ну і що мені сказати вам в кінці? Що ремонт старої сільської хати – це справа практично безкінечна, тому матеріалу у нас буде багато, на багато випусків, так що не перемикайтесь, буде важко, але дуже цікаво.
Ложечка.
Костік, ти нам пісні співаєш? Ти подалась йому під пірса?